Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна. І сьогодні я хочу зробити огляд свого джанка. Це була така довготривала робота. На, на кінець-то він готовий. Отакий він в мене получився. Він такий пухлий, він наповнений, але ще є досить достатньо місця, щоб ще щось можна було додати. Квіти на обкладинці виготовлені власними руками. Обкладинку я оформила такою бахромою. Позаду нічого немає лишнього, просто лейбочка, що це зроблено власними ручками. І от така цікава зав'язочка в стилі цього джанка. На обкладинці, на обкладинці джанки має додаткові елементи декору. Це гіпсова пташечка та комашечка. Перша сторіночка ботанічна. Джанк виконано в такому е, вільному стилі і починається з дуже гарного букету із жовтих троянд. Далі отака сторіночка з мереживом. Я використовувала папір, який вже мав бути у відходах. Але я дала цьому папіру, паперу друге життя. Ну і конвертикам також. Отакий конвертик. Тут сторіночки для запису, декоративна смужечка декоративна. Можна додати щось своє, можна надпис зробити.
Тут обрізки паперу, які я зшила між собою. І тут можна писати те, що потрібно в стовпчик. Наприклад, інгредієнти якогось рецепта. Тут тісто, тут крем, ну а тут замітки, як це виготовляється. Рамочки для запису, поміточки, можна ставити дати. Потім є такий цікавий карманчик з листочками. Інколи щось записується, і треба кудись його бистренько покласти швиденько. От такі листочки. Далі отакий елемент декору. Це клаптики тканини зі штампом і така оздоблена булавочка з підвісочкою. Далі йде багато сторінок для запису. Вони проштамповані, буде цікаво, можна записувати що завгодно. Потім ще це для декору, десь щось приклеїти, для додаткових записів. Такий також цікавий елемент на куточку. Далі конвертик з різними бумажками. Можна додати свої. Так, і тут невеличкий карманчик. Невеличкий карманчик з серветочки. Ще одна сторіночка зі смужечками з паперу. І так закінчується перша книжечка. Далі друга книжечка, тут великий тег, його можна прибрати і вставити свою фотокартку, цю рамочку. Отаке оздоблення, бабочка, це штампік, сторіночка прошита, оздоблена. Взагалі-то в блокноті дуже багато цікавих моментів, які можна довго і довго розглядати. От додаткові книжечки Це великий джанк. Звісно, що його з собою носити ніхто не буде. Це джанк, який може лежати на столику біля кроваті або робочому столі. І, а от такі от книжечки, їх можна носити з собою і робити якісь нотатки. І також от маленький конвертик з, з, з бумажками. Тут різні штампики є, можна використовувати як додаткове оздоблення, можна щось своє вкладати. От, далі різні бумажки. Це для того, от вони різні, це для того, щоб не було питань, а що ж мені тут писати? А що завгодно. Вони вже пописані, от, вони вже якось використані, затоновані, наче вже хтось цим колись користався. Наче, наче цей джанк був десь знайдений на якомусь е, чердаке. Знов цілий блок пустих сторінок, які, де можна робити записи. Далі на уголочки, на куточку отаке оздоблення. Воно досить цікаве. Це скрепочка для того, щоб тримався конвертик. Конвертик я робила сама, вручну. І, до речі, майстер-клас по виготовленню цього джанка є в мене на каналі. Цікаві от книжечки. Я колись в дитинстві робили секретики. І тут така сама книжечка з секретиком в цьому конверті. Дуже багато роботи було, але і багато чого цікавого. Час промайнув дуже швидко. Тут каскад різних бумажок. І ще цікавіше стає їх заповнювати, тому що на кожній бумажці є або штампик, або якесь оздоблення.
Наступна книжечка починається з такої сторіночки і з мережева, яке оздоблено бісером. Таким самим бісером, як і серединка в квіточках на обкладинці. Тобто для того, щоб, для того, щоб воно було гармонійне. Тут також велика книжечка, яка зав'язується, можна не зав'язувати. Книжечка також з сюрпризом, має цікавий секрет, великий тег для запису і карманчик для зберігання, різні листочки. Такі листочки можна використовувати для приклеювання стікерів або щось, коли не хочеться переписувати якийсь рецепт чи щось, можна сюди приклеїти. Але зараз більше все в цифровому вигляді, в електронному. Але, але, як би там не було, а от зараз у нас немає світла. В таких реаліях ми живемо. І тому те, що залишилося на папері, те дуже і дуже виручає. І так само книжки. Книжки в бумажному вигляді, вони хоч зі світлом, хоч без, але вони є. У мене є отакі книжочки. Так, це така велика прям, ще така от додатковий елемент такий цікавий. Потім є конверти, це додаткові карманчики. І я сюди вклала отштамповані детальки. Це рамочки, от листочок ще попав, можна кудись це, це можна кудись клеїти, от такі білетики. Можна використовувати додатково при записах або робити такі закладинки, закладки з цими білетиками. От. Тут також стікери можна приклеювати. Тобто можна малювати. Тобто тут багато чого поміститься.
От іще великий вже карман. Тут також додаткові бумажки для запису і для оздоблення. І це все зроблено вручну. Тобто такий джанк, він буде в єдиному екземплярі. А тепер досить така, такий цікавий елемент, де використана листівка для грошей. От. Але я вирішила її наклеїти на великий тег, для того, щоб коли треба робити записи, вона може заважати, і щоб її дістати і покласти в сторонку. І от тепер ми її відкриваємо, а тут, а тут, наче якісь секретні листівки, наче хтось колись комусь писав і зберігав. І ми маємо конвертик, і воно це все тоноване кофем. І от я зараз відкрила цю листівку, і де такий аромат. От, мабуть, це якесь любовне письмо. Мабуть, мало бути. Хто хоче, може заповнити, написати. Цілий-цілий набір дуже цікавих бумаг, листівочок різного розміру. Це буде все дуже цікаво переглядати, заповнювати. І ціла-ціла купа метеликів. Як колись, коли запалювалася лампа ввечері, і на ту лампу зліталися метелики. І вони кружляли, кружляли біля тієї лампи. І воно створювало такий казковий настрій. Так, такий елемент.
Наступна книжечка оздоблена композицією з ромашками, які просто ростуть в природі. Далі йдуть сторіночки додаткові і знов цілий блок для запису. І ми маємо ще карманчик. Карманчик з листочками цікавими. Тобто, постійно листаючи цей блокнот, постійно натрапляєш на якісь цікавинки, які можна розглядати, розбирати. Джан, джанки я зробила дві закладинки. Одну довше, щоб її можна було аж наперед перекидати. І вона має отакий у кінці пташечку та серденько металеві. А друга закладочка трішки менша, потім дійдемо до неї. Так, і отака наступна книжечка з мереживом, з бутербродом з клаптиків тканин. Тобто не ті, не тільки в цьому джанку використан папір, а ще й різні тканинки, мереживо, навіть чайні пакетики. Тобто це все розглядати дуже і дуже цікаво. І от іще один такий елемент, секрет. Починається він з такого цікавого карманчику, гаманця, де марочки, штампики. Це для оздоблення. Можна оздоблювати сторіночки. І от воно відкривається. І тут уже простір для фантазій, скільки завгодно. Тут один карманчик, потайний такий. Оп, оп. Потім великий оце карманчик. І це все таємно ховається за отакою цікавою застібкою на ниточку. І ми маємо отаку цікаву композицію.
Далі знов йде блок для запису. От. У кінці така цікава картина з дверями. І нехай вже фантазія вам розкаже, що знаходиться за тими дверями. Наступна книжечка, також з ромашечками, з мереживом. Та знов повторюється елемент каскадні сторінки. Коли тут уже щось записано, можна вже й перекидати і записувати наступне. Далі йде отакий великий елемент, книжка-розкладушка. Це був в мене такий кульок, і це серденько, воно тут так і було приклеєно. Так я його і получила, цей кульочок. Зразу є велика скрепочка з елементом флажка. Її можна використовувати десь і всередині джанку, будь-де. Можна сюди повісити якусь китицю, підвісочку і тоді скріплювати сторіночки. І от відкривається, і тут великий-великий конверт, куди можна покласти багато-багато різних записів, різних бумаг. Знов всередині великий елемент, не елемент, а блок для запису. І ще один великий-великий конверт з бумагами. Ну, а тут місце знайшли пандочки. От захотілося. Пандочки. Біля пандочок отака підвісочка. Досить така позитивна сторіночка. І тут дуже великий карман. Дуже великий карман і дуже великі листки вміщуються в цей карман.
Так. І остання книжечка, вона вже більш така худенька, але має також свої цікавинки. Великий карман, куди навіть помістяться фотографії. Так, потім блок для запису. І ще маленький конвертик на скрепочці. І в цьому конвертику вирізалочки. В цьому конвертику багато-багато елементів, які можна використовувати саме для оздоблення сторінок. Можна приклеювати фотокарточки, фотографії і до них додавати рамочки, писати дату, писати місце, де було зроблено. От, приклеювати веточки. І тут от цілий конвертик таких маленьких дрібничок. Тобто кожному, кожній книжечці джанка є якась своя інтересна цікавинка. І маленький карманчик, коли залишаються довгі вирізки, от можна сюди класти. Ну, такий у мене вийшов огляд. Джанк досить цікавий, багато чим наповнений. Це ще одна обкладинка, яку я прошила вручну. І остання сторіночка. І вона нас відправляє в безкрайний простір за моря, за ліса, за гори, за ріки. Тобто джанк – це така фантазійна і творча робота. І він надихає саме на творчість, на розслаблення. От такий огляд в мене получився. От така в мене робота.
Якщо сподобалося, не сподобалося, пишіть в коментарях. Мені буде дуже приємно почитати, дуже цікаво вашу думку, що записувати в цьому джанку, в цьому блокноті. Да все, що, да все, що завгодно. Можна записувати рецепти цікаві, можна записувати справи на якихось папірцях, а потім вкладувати в щоденник. Можна писати цілі, можна писати цілі на рік та розбивати їх по дня, по місяцям, по тижням та розкладати в різні книжечки джанка. Можна писати справи та просто вкладати їх. Тобто, це тут немає обмежень. Немає обмежень, що буде тут записано і що буде тут лежати. Можна класти якісь свої е, пам'ятні фотокартки, білети, е, листівки, які е, були придбані або привезені з подорожі. І цей джанк буде їх із задоволенням зберігати. От. Дуже приємний, дуже такий контактний. Хочеться його постійно гортати, роздивлятися, трогати. Дуже він такий уютний. Ну, от і все. От така у мене робота вийшла. Дякую за вашу увагу. Дякую, що були зі мною. Пока-пока.